Вже другий рік 11-річна Орина вивчає польську мову. Її двічі на тиждень викладають у школі. На уроках, каже, не тільки вчать слова та правопис, а й культуру, літературу та історію Польщі. Саме в цій країні дівчинка мріє здобувати вищу освіту.
Ну, мені все подобається. Там, ну, взагалі дуже цікава мова, мені подобається. Мені захотілося поступити до університету в Польщі та робити там.
Уроки польської в школі, де навчається Орина, впровадили ще у 2015-му. Навчальний заклад став одним з перших у Дніпрі, який виступив з такою ініціативою. Другу іноземну тут вивчають учні з 5 по 9 класи. Дітей здебільшого ділять на підгрупи по 15 людей. Займаються за міністерською програмою по підручникам, які надала польська громада.
Взагалі це підручники випускає Чернівці випускають, а в цьому навчальному році за підтримки Польського інституту. Польську мову діти сприймають дуже з задоволенням, тому що вона дуже схожа на нашу українську. От якщо взяти польський алфавіт, то із 32 літер 17 вимовляються так само, як і українська мова.
З кожним роком все більше вступників обирають польські виші, кажуть у школі. Цьогоріч аж 7 їхніх випускників поїхали туди на навчання. Крім того, через війну до Польщі виїхали і інші учні. Зі шкільними знаннями мови дітям легше там облаштуватися.
Досить великий відсоток дітей навчається за кордоном, і, звичайно, це позитивний такий момент, що вони вивчали тут польську мову. Наші діти, вони вже, залежно від рівня вивчення польської мови, який клас, вони, звичайно, вже можуть на початковому рівні спілкуватися з цими дітьми, а далі поглиблювати.
До того ж, вивчення польської мови в рамках шкільної програми – суттєва економія коштів для тих, хто планує вступати туди до університету, бо не треба відвідувати додаткові курси. Набутих знань вистачає для успішного складання тестів. А от в школі, де навчалась Владислава, такої можливості не було. Дівчина 2 роки опановувала мову, спочатку на курсах, згодом індивідуально з репетитором. Наполеглива праця дозволила їй навчатися в омріяному виші Варшави.
Я еще после 9 класса была точно уверена в том, что я в Варшаву буду поступать. Я хотела себе европейское образование и изначально к этому готовилась. Польша, она близко к Украине, очень схожий язык, и мне как страна просто нравится.
Ще 12 років тому польська мова була на 6-му місці за популярністю вивчення в Україні, кажуть фахівці. Останнім часом вона одна з найзатребуваніших на мовних курсах. Вивчити її можна менше ніж за рік, в залежності від мети студента. Для кожної людини підбирають програму за її рівнем знань та бажаним кінцевим результатом. Та починати завжди варто з фонетики.
По-польську мовить кожен може. Кожен може говорити польською мовою. І після цього вже набагато простіше можемо йти на читання, ну і далі, звичайно, на написання, ну і для того, щоб говорити. Найважливіше – ціль і бажання.
Вікових обмежень для вивчення цієї мови немає, але експерти радять починати років з 10. У центрі українсько-польської співпраці використовують різні методики, наприклад, переведення польської в українську.
Тож, przepraszam, ПРЗ, ПР, перепрошую. Будь ласка, знову маємо українською мовою. Przepraszam, po polsku mówić każdy może. Mówić чи в кінці це є ти, це інфінітив. Перепрошую, по польську мовити кожен може. Будь ласка, вам щира українська мова.
При вивченні польської, наголошують мовознавці, важлива і практика. Чим більше живого спілкування, тим краще. Софія Куценко, Сергій Озеров, Олег Удринський. Новини 11 каналу.